Самий величезний, величезний привіт, вітаю вас на каналі і, звичайно ж, огляд кльові та фігові. Я знаю, що ви чекали, назбиралось у мене знову тут дуже багато всього. Ось, до речі, хочу, щоб я поки що не забув, сортуйте, будь ласка, сміття. Якщо у вас є сміттєві баки біля дому, обов'язково сортуйте сміття і викидайте пляшки до скла, пластик до пластику, ну і сміття, звичайне, у ящики. Ось, і кльові та фігові. Хочу подякувати за коментарі, хочу подякувати вам дуже за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. А ну, що ви скажете? 1 вересня. <laughs> 1 вересня, день знань на календарі, і знову починається навчання. Я гадаю, ви вже помітили, що в мене тут на столі стоїть, що схоже на сарму, да? Пам'ятаєте всі, сарма на поличках наших магазинів. Ось, і знайомий цей бренд нам по чому? По рідині для миття посуду, тому що ця рідина, сарма була в кожному, в кожному магазині. Дивіться, тепер ця фірма буде називатися Сармікс. Наголос на другий склад Сармікс. Але тепер розширення усіх засобів побутової хімії, ось, і тут дуже всього дуже багато. І я хочу перший вас проінформувати про ці засоби. Я вже тут дечим покористувався і, звичайно, зараз розкажу вам, що тут круте, що тут хороше, які новинки. Ось, я гадаю, це буде дуже корисна інформація. І, що саме головне, це наш український вітчизняний бренд. Підтримуємо вітчизняних виробників. І я хочу вам розказати швиденько по черзі. Я вже тут дечим користувався. Гадаю, що новинки оці всі ви знайдете також у своїх містах, у своїх магазинах свого міста. Перший — це у нас Сармікс гель для прання чорних речей. Я спеціально відложив, відкладав, збирав чорні речі, щоб перепрати. Мені було б дуже цікаво, як воно попере, як попере цей гель, випере, ось, чи не залишить розводів. І я вам хочу сказати, річ дуже класна. По-перше, оце, що саме найголовніше, я знаю, що я прав порошками, іншими гелями для чорних речей, і залишались розводи. Коли пралька вже все одно випрала, да, витягуєш чорну річ, і ти бачиш десь там на сорочці, чи на светрику, чи на ось такій футболці, ось я також її переправ, бувають деколи розводи такі білі. Ви знаєте, господинки, ви знаєте, про що я говорю. Цей гель дуже гарно впорався, і я спеціально не давав ніяких кондиціонерів, нічого, тому що я хотів подивитись, відчути, як воно буде працювати без тих кондиціонерів, як буде ароматно пахнути. І я вам хочу сказати, да, дійсно, не потрібно ніяких кондиціонерів, це додаткова економія, якщо ви будете брати ось таким гелем Сармікс.
Далі, аромат залишається довго. Далі, дивіться, щойно відкрив і щойно спеціально перед відео хотів спробувати ось цей гель. Мені було цікаво, тому що я користувався зараз іншим. Хочу сказати, що дуже класна річ. Ви знаєте, що це все побутова хімія. Да, тут хімія, ну що будемо казати, хімія, хімія. Ось, але мені він дуже сподобався. Заливаєте навколо обідка в унітаз і залишайте. Не потрібно нічого терти, взагалі не треба нічого терти. І через деякий час ви приходите щіточкою, просто проходитесь, спускаєте воду, чистий унітаз, і аромат стоїть надзвичайно класний. Про цю штучку, як я називаю, Сармікс, гель для миття посуда, мені розповідати багато нічого не треба. Ви всі знаєте, хто часто заходить на канал і дивиться огляди кльові та фігові, я часто питаю, яким ви там користуєтесь засобом, який у вас класний шампунь, який вам сподобався, яка у вас зубна паста, яким капсулами ви перете, да, яким порошком ви користуєтесь, яким гелем для миття посуду ви користуєтесь. І дуже багато в попередніх відео, кльові та фігові, писали, що я користуюсь Сарма. Але не забувайте, що тепер Сарма – це Сармікс, український наш вітчизняний бренд. Є, якщо я не помиляюсь, два види. Є ефект сода, пахне такою свіжістю, є, здається, лимон ще, якщо я не помиляюсь. Дуже гарно миє посуд, достатньо декілька, буквально трішечки капнули на губку, але купуйте, знаєте, які оці пінні губки, що зараз продаються, ну ви знаєте, пінні губки наливайте під воду, пару раз стиснули, одразу багато піни, гарно миє посуд, і знаєте, я коли мию посуд, вже промиваю саму цю тарілку, вона аж скрипить від цієї чистоти, ефект соди. І далі у нас тут засіб Сармікс для ванни. Видаляє іржу, але в кого не акрилові ванни, а емальовані ванни, також можете спробувати, якщо ванна жовтенька, наливаєте, берете рукавиці, обов'язково спеціальну щіточку, наливаєте на всю ванну, трішки чистите і залишаєте, як написано тут на інструкції. Правила і умови безпечного використання цього засобу. Це засіб для дзеркал та для вікон. Вікна я ще не мив, але ось дзеркало в ванній кімнаті потребує догляду. Коли ми чистимо зуби, <laughs> да, зубна паста летить, а вмиваємось, все одно вода попадає на дзеркало. І як я користувався, хочу вам зараз розповісти, але будьте уважні, можливо, у вас теж така була ситуація. Розпилили на дзеркало і витираєте тряпочкою, да? Ганчіркою, витираєте ганчіркою. У мене була неправильна ганчірка, я тру-тру, тру-тру, ну що ж таке, ну не може бути, я вже користувався і цим, і цим, і цим, і цим, і цим. Все добре, ну не може бути, що цей засіб мене підводить. І знаєте, в чому була проблема? Проблема в тому, що в мене була неправильно підібрана ганчірка.
Використовуйте спеціальну ганчірку, зараз в магазинах є їх дуже багато, де написано для вікон та дзеркал, вони не залишають розводів. І я другий раз знову побризгав своє дзеркало, повитирав спеціальною ганчіркою, якою потрібно, не залишає розводів. Я дуже задоволений. Аромат теж такий свіжий. І хочу вам розповісти про ось цей засіб. Добре, що, дивіться, зроблені ось ці спреї. Я багато розповідав за ці спреї. Наносите, знову чекаєте і обов'язково вдягайте рукавиці і користуєтесь. Ще хочу раз сказати, що да, це все хімія, це все побутова хімія. Ось, можливо, хтось не переносить оці такі хімозні засоби, але тут аромати надзвичайно приємні. Але тут аромати не є такі їдкі, які забивають повністю ваш простір, і вам від цього <laughs> стає погано. І я на майбутнє буду користуватися ось цим порошком, і вже ми з вами поговоримо у наступних відео про засоби Sarmix, кльові та фігові. Не пропускайте, будь ласка. Ну і зараз будемо дивитися, що я назбирав із кльових та фігових. Ціла коробка знову. Я гадаю, вам буде також цікаво. Ходіть дивитися. А ви пишіть в коментарях, що ви побачили у відео, чи ви користуєтесь таким засобом також, який ваш улюблений засіб для того чи іншого, для чищення, для миття, кондиціонер, порошок, зубна паста і так далі. Якщо ви ще не писали коментар, підтримайте, будь ласка, мене коментарем, за це я вам буду дуже вдячний. Дуже я його хотів, ось цей Лінор, гранули Лінор. Я спочатку не розумів, як ними користуватися, як тільки вони з'явилися, я навіть їх ще й не купував. Ось, і думаю, як же ж ними користуватися? Просив, щоб писали в коментарях, як правильно користуватися. Одні пишуть, що треба загружати у відсік пральки, другі кажуть, що треба сипати на початку прання, треті кажуть, що треба сипати зверху на одяг. Одні пишуть, що треба спеціальна якась штучка спеціальна для цього, щоб насипати і закривати, і так разом, щоб вона так крутилася. <laughs> Але найправильніше користуватися цими гранулами Лінор. Треба просто їх перед тим, як ви закладаєте прання, відкрили пральку, засипали трішечки. Я завжди давав ось цього трішки половинка, ніж оцей купачок. Половинка цього купачка. Трішки менше. Ось. Він мені дуже подобається. Дійсно писали в коментарях, що залишається надовго аромат, і аромат дійсно лишається надовго, ніж у звичайному кондиціонері. Купував у копійочці, цей в мене закінчився, і зараз вже купив другий, дуже ним задоволений. Буду далі купувати. Спробуйте, хто не купував, я гадаю, що вам також сподобається. Так, беру по черзі і дивимось далі. Тріуга. Я гадаю, що ця фірма вам знайома по відео із Аврори. Ця пінка продається в магазині Епіцентр, я знаю, я в Епіцентрі купував, і зараз вона є в магазині Аврора. Це аюрведична косметика, там дуже є багато різних засобів для обличчя, для умивалки. Тут йдуть натуральні інгредієнти, якщо я не помиляюсь. Так, пантенол, гліцерин, оливкова олія. Ось. Ну, а кажуть, що ця, на форумі я читав, що це ну, найбільше в цій косметиці багато використовують натуральних інгредієнтів, не така хімічна. Так, далі. Нарешті в мене закінчилася пінка для рук від торгової марки Шик. Мило чомусь у мене, от півлітрове мило, там воно закінчується швидше. А от пінка я вже і мив, і мив, і мив, і мив. І вона в мене стояла від весна, літо, і от зараз 1 вересня, в мене зараз вона тільки закінчилася. Наскільки вона економна, оця пінка для миття рук від торгової марки Шик. Також є багато в магазинах в різних. Далі залишається все одно мій улюблений, <laughs> один із найкращих шампунів Head and Shoulders. Ось там є з різними ароматами, але коли вийшов оцей Head and Shoulders з ароматом Old Spice, я не раз історію розповідав, як я познайомився з ароматом Old Spice ще маленьким хлопчиком, вже переказувати не буду. Ось. Побіг одразу собі купив Old Spice, оцей одеколон після гоління. І я тоді ще не голився, ну що там, хлопець із дитина в 7 класі. <laughs> У мами журнал був Наталі, там була ароматизована сторінка. Я завжди її тер і нюхав, так він мені сподобався. Ось. Ну і, звичайно, сам гель для душу. Old Spice теж одна із моїх найкращих позицій, так можна сказати, із гелі для душу. Користуюся тільки літом, тому що він відкривається літом набагато крутіше, ніж зимою. Зимою хочеться приймати теплу ванну з якоюсь сількою морською і з якимось теплим гелем для душу. Дивіться, я з вами хотів поговорити про оцю Нівею. Купував я в копійочці за 50 гривень був розпродаж, я взяв дві штуки, і дивіться, що тут таке. У мене одразу, бачите, злізла уся фарба з етикетки. Я знаю, що фірми, такі світові фірми, от як Nivea, там, як L'Oreal, да, скільки я не раз не користувався ними, ніколи в житті в мене фарба із етикетки не злазила. Бачите, а тут повністю все позлазило, і мені таке враження здається, що це якась підробка. Я навіть не міг користуватися, вмиватися, тому що приймаю душ, шампунь намиваю, змиваю, все одно потім користуюся якимось очисником, і коли приходжу з вулиці, обличчя хоч і потребує промити його, тому що пори забиті і дихати нема чим, ти промиваєш обличчя і стає набагато легше. Ніколи не купуйте дорогі умивалки, беріть бюджетні, умився і все. Просто оберіть по типу вашої шкіри. Користуватися цією Нівею я не зміг, тобто як на обличчя використовувати як очищувальний гель, я його використовував як для рук. Прийшов, надавив і багато видавлював, щоб швидше закінчувався, і так мив руки. Не знаю, чи у вас таке теж є. Напишіть, якщо ви купували не в копійочці, а в іншому десь магазині, чи у вас також така ситуація є, що, бачите, на етикетці позлазила вся фарба, всі букви, всі бренди, бачите, воно позлазило. Такого ніколи в мене не було, тому я буду вам дуже вдячний, і це не тільки мені, а й всім, я думаю, що також буде цікаво почитати про ті коментарі. Ну, невже ж я потрапив на підробку?
Далі моя улюблена Рексона. Купую, чередую, деколи Рексона, деколи Нівея, антиперспірант. Ось на сьогоднішній день для мене вони найкращі проти поту на літо. Так, далі з вами хотів поговорити про ось цей Airwick. Дуже цікава штука, чомусь вона не продається. Так, ну він в розетці в мене стоїть в коридорі. Чомусь не продається він в магазині Єва, хоча я замовляв із магазину Єва. Пам'ятаєте, давно я робив розпаковку, коли я замовляв собі круту сковорідку із сайта Єва, салатник великий прозорий, і мені щось там треба було добрати на якусь певну суму, щоб доставка була безкоштовна. І я собі подумав, я спробую ось цей освіжувач повітря Airwick, який вмикається в розетку. Як він працює? А він працює як оці рейди, знаєте, що вставляються в розетку від комарів. Точнісінько так він працює, також є рідина, вилка. Ось ви вставляєте і можете вибрати положення. Тут є декілька положень на 5 одиниць від мінімум до максимум. Я поставив спочатку посерединці, тобто на третє положення, можна сказати. Ось, прийшов з вулиці, було настільки його чутно, що навіть я от відкривав двері, вже в коридорі, і він в загальному коридорі вже стояв аромат. Я поставив на одиницю, от для мене на одиницю саме-саме-саме найкраще. Тому, кому потрібно щось таке от хороше, щоб дійсно освіжувало кімнату, особливо коли ви смажите якусь рибу, чи смажите якісь відбивні, і вам треба перебити ось цей запах, відкрили вікно, включили оцей Airwick і користуйтесь. До речі, зараз він зі знижкою на сайті Єва 40%, дуже хороша ціна. Є дуже багато різних ароматів. Буду далі купувати, мені сподобався. Так, дивіться, хай мені пробачить <laughs> Єва. Якщо я не помиляюсь, це їхня торгова марка Sky. Ну, цей аромат взагалі не тримається. От скільки не, мені здається, його треба, от оцей балон, ви знаєте, да? Запасні балони є в інших фірм. Пшикає, і ти чуєш аромат. Тут один раз вам нічого не дасть. Тут треба такі добрих 5 разів попшикати, щоб ви почули аромат. Ну і, звичайно ж, ціна. Бюджетна ціна, я його купував за, зараз скажу, за скільки я його купував. Тут ще додаткова знижка була 30%. От 38 гривень, якщо я не помиляюсь, кришка десь була з етикеткою спеціально. Ні, це не від нього. Це від Пінкі Тріуга. Ось, тому, ну, дивіться, от 5 разів напшикаєте, буде чути аромат. Так він працює. А якщо один раз, якщо ви хочете у свій, цю штучку, що розпилює балони, то одного разу, мені здається, буде мало, або поставити на максимальне натискання. Я більше таких купувати не буду їх, тому що, ну, невигідно для мене. Так, далі, ось це я хотів <laughs> поговорити. Я перший раз купив. <laughs> В магазині АТБ оці по 30 гривень, да, знаєте, Сила Карпат там для суглобів, там ще щось таке, оці гелі, воно нічого взагалі мені не помогло. Я взагалі так лежу і думаю, натер собі ноги, тому що ноги гудять після роботи, з живокостом, ось, натер собі ноги, крім того, крім те, що в мене ноги були липкі, а ще й спека, <laughs> я от встав, помився і більше ним користуватись не буду. Ну, а бачите, я напшикав того аромату і зараз його чути добре. Сплаш. Про цю пасту також хотів з вами поговорити, чи сплеш, здається, правильно, сплеш. Це одна із зубних паст на нашому українському ринку, вітчизняний виробник. Вона не містить оцих всіх, знаєте, таких інгредієнтів, які будуть шкодити вашим зубам, вашим яснам. Тобто тут всі натуральні інгредієнти. І якщо ви подивитесь, є, знаєте, лікарі, стоматологи, от хтось питає, паста така-то, він каже ні. Паста така-та, теж каже ні. Паста ось така. Він, ну, так собі, там, четверта, о, паста ось така. Він махає так. Тобто ці вже стоматологи передивилися склад цих зубних паст, де не містяться шкідливі інгредієнти. Да, звичайно, зубна паста, Блендамед, ви підете чи Colgate купите за скільки сьогодні? 35, 38, 40 гривень, найдешевша, найбюджетніша. Ну, там вже пішли різні тотали, лакалути, ось, але якщо купувати з натуральними інгредієнтами якусь зубну пасту, вона коштує, от я дивився, там 300 гривень треба заплатити, і ще в АТБ зараз продається з хорошою, коли знижка, по 150 гривень, я забув, як вона називається, Дентал, може не Дентал, не буду говорити, але я у відео це не раз показував, коли знімав відео. І оця паста Splash, є сайт, можете перейти, подивитися, що там за пасти, почитати склад. І там не тільки пасти, там, здається, ще є ополіскувачі. Ось. Ну, я розповідав про цю пасту, коли вона в мене була, три види різних, дуже-дуже хороша. Так. Це також, не знаю, чи вам розповідати, це я замовляв із Temu мило, із цим, скажіть мені, що тут намальовано? Джинджер, як він переводиться? Із джинджером. Його дуже добре використовувати для ніг, для п'ят. Ось він вбиває ті мікроби. І там ще були кісточки мигдаля, дуже хороше. На Temu я замовляв, мені дуже сподобалось. 90 гривень. Туалетний папір вологий завжди купуйте по акції, де дешевше, завжди купуйте і якісний, перевірений. Не економте на цій штучці і завжди давайте діткам до школи і собі тримайте також в косметичці. Вологі серветки Mini-Bean, також перший раз, я, здається, купував їх зараз. Не можу сказати, що вони погані, звичайнісінькі, простенькі серветки. Хочеться такі, знаєте, взяти, купити десь бюджетні, щоб от ти взяв серветку, повитирав руки і відчув, що там є якась оця рідина, яка миє руки. Ще одне мило, це спеціально так і написано, для чоловіків з охолоджуючим ефектом, м'ята, також 75 гривень, не дешеві ці мило, дуже швидко змилюються, подобається мені, але дуже швидко змилюється. І я купував, замовляв на Temu Оцей такий шприц, знаєте, є ще таке теж каченя, коли ти натискаєш, і на унітазі з'являється така квіточка на стінці унітаза. Я купував на Temu, не замовляйте ні в якому разі, вона взагалі не працює. Перевірено, і дві-три квіточки було, воно навіть не піниться, не те, що там якийсь аромат був. Так просто видусив квіточку і гарно, красиво, <laughs> більше нічого я не можу сказати. Так, я зараз це все буду сортувати і буду у смітник викидати. Aqua Baby. Вони були по акції, серветки. З ромашкою теж не пам'ятаю, де купував, 29 гривень, по 29 гривень, 120 штук. Теж таки, хотілося б краще, але бюджетний варіант, що ви хочете, за 29 гривень 120 штук. І, звичайно, сніжна панда. Залишається також один із найкращих туалетних паперів, двошарових, тому що є двошарові, я зараз не буду говорити які. Це також ми з вами вже поговоримо у наступних відео кльові та фігові, який папір двошаровий класний, а який папір двошаровий не класний. Про це також, мабуть, треба знати. Економія в нас на першому місці. Економних вам покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і гарного вам теплого вересня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. Все. Фух. Спека. Дуже спекотно. Дуже спекотно. Іду я в душ. А потім чай. Гарячий. З лимончиком.